У Кременчуці на березі озера Силікатне відбувся третій фінальний етап «Kremen Cross Fest» – тріатлон. У змаганнях взяли участь 40 спортсменів різного віку, які продемонстрували не лише свою спортивну підготовку, а й витримку та жагу до перемоги.
Загалом ми до цього провели вже дуатлон і акватлон. І буквально от за 4 тижні три етапи. Відповідно, дорослі дистанції: 1 кілометр плавання, 20 кілометрів велосегмент і 5 кілометрів бігу. Що стосовно дитячих, все ми ділимо надвоє і отримуємо відповідно 500 метрів плавання, 10 кілометрів вело і 2,5 кілометра бігу.
Боротьба за першість була напруженою та захоплюючою. Учасники змагались у плаванні, велоспорті та бігу, демонструючи свою майстерність і наполегливість на кожному етапі.
Я чемпіон України з триатлону і приїхав піддержати мамину команду.
Я сама тренер з плавання, так як не можу повноцінно зараз по затримці часу займатися повноцінним триатлоном, але я плаваю. Тому я запропонувала участь в естафеті, я буду етап пливти, син буде етап вело, і також у нас в команді є третя людина, яка буде бігти.
До змагання долучились спортсмени з різних міст – Кременчука, Горішніх Плавнів, Полтави та Жовтих Вод. Кожен з них прагнув досягти найвищих результатів і продемонструвати свою силу та витривалість.
Приїхали з Полтави, побачили триатлон, клас, вирішили прийняти участь. Змагань по об'єктивним причинам зараз дуже мало, і всі мало переміщуються. І підбив скільки можна людей з Полтави, щоб приїхали, хто прийняв участь, хто не приймає участь, то б хоча б повболівав, побачив, можливо, на наступний рік буде приймати участь, бо це, ну, мінімальна відстань в триатлоні, тобто може змотивувати людей і не налякати, і що це буде прикольно, весело, поржати, і це буде гарно.
Спортсмени отримали кубки, медалі, дипломи, цінні призи та позитивні емоції від участі у спортивному заході. Анна Литвин, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.